Дітки, подивіться, яка чудова зимова галявина. Але дуже хотілося б, щоб вона була сонячна. То скажіть, малятка, чого не вистачає нам? Вірно, сонечка. Дітки, а яке ж за формою сонечко? Вірно, кругле. А якого кольору сонечко? Жовте, яскраве. Так, вірно. А скажіть мені, де ми розташуємо наше сонечко? Внизу чи вгорі? Звісно, вгорі, тому що воно сяє в небі. Але ж сумно сонечку самому на небі, самотньо. А поруч з сонечком живе, біла, а буває сіра по небу пливе, дощем поливає, усі її знають. Що це? Хмаринка, вірно. Якого кольору наша хмаринка? Так, біла. А де ми її розташуємо? Поруч із сонечком. Загадка нам все підказала. Молодці, малята. А подивіться, що таке гарне і красиве росте на галявині праворуч. Так, це ялинки, молодці малятка. А якого кольору гілочки в ялинки? Вірно, зелені. А скільки всього ялинок на галявині виросло? Вірно, дві ялинки. А подивіться, малятка, хто завітав до нас на галявину? Та це ж зайчики. Дітки, а якого кольору в них хутро? Вірно, біле. А скільки зайчиків? Два зайчатки, молодці. Малята, а скажіть, чого більше, зайчиків чи ялинок? Давайте з вами прикладемо, перевіримо. Одна ялинка – один зайчик. Дві ялинки – два зайчики. Отже, дві ялинки та два зайчика. Їх порівну. А подивіться, хто ще до нас завітав. Так, це маленькі зайченята. Скільки їх, малята, порахуйте. Один, два, три. Три маленьких зайченятка. Дітки, у нас є кошик з морквинками, і зараз ми пригостимо зайців та зайченят. Але будьте уважні, великі морквинки для великих зайців, а маленькі морквинки для маленьких зайченят. Отже, будемо пригощати. Велика морквинка якому зайчику?
Великому. Наступна маленька морквинка якому зайчику? Маленькому. Так, молодці, малята, усіх зайчиків ви пригостили правильно. Тепер вони будуть ситі і радо будуть гуляти по зимовому лісі.